Усім привіт! В цьому відео хочу затронути таку важливу тему, а саме як правильно обрати собі сорочку, якщо у вас обмежений бюджет. Це сорочка з жіночого відділу, максимально неприємна на дотик. Я відчуваю, що тут є в складі бавовна, але є і синтетика, тому що ну дуже некомфортна вона. І зверніть увагу, як сильно вона мнеться. Якщо я своїм перевіреним способом зроблю ось так, бачите, скільки заломів тут з'являється. Тобто, скоріш за все, ви її одягнете і вона на вас помнеться. Сорочка, базова сорочка, яку ви плануєте е, носити в більшості своїх образів, вона має бути з цупкої, структурованої тканини і все ж таки тримати форму. Коли ж сорочка виглядає отак от, це негарно, це некрасиво, це здешевляє візуально ваш образ. Хочу для порівняння показати вам сорочку з чоловічого відділу. Вона набагато краще тримає форму, вона більш цупка, більш структурна і, відповідно, через це буде виглядати в образах набагато краще. Часто в жіночих відділах недостатньо вдала кольорова гама сорочок. Здавалося б, це блакитна сорочка, вона типу універсальна, але саме цей відтінок блакитного, чесно кажучи, мені не дуже подобається. В чоловічому відділі зазвичай набагато ширша палітра кольорів сорочок і набагато краща якість. Тому якщо у вас обмежений бюджет і вам потрібна класна якісна сорочка, ідіть за нею одразу в чоловічий відділ.